двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи Україну від російського агресора, загинув наш земляк Андрій Чепіль. Він був талановитим музикантом, фронтменом гурту «КораЛЛі», творчим, ініціативним і понад усе любив життя. В першу річницю загибелі Андрія друзі та однодумці започаткували в Івано-Франківську фестиваль пам'яті українського героя під назвою «ЧеФест». Це саксофон Андрія Чепіля. Так розпочався благодійний концерт, впродовж якого в плейбеку звучала й трембіта музиканта. Про неї згадує керівник українського гурту «Кому вниз» Андрій Середа.
Свого часу я страшенно переживав, щоб він просто не навернув мене трембітою на сцені. Це, на жаль, але і це було дуже необхідно, але, на жаль, перший і останній раз ми також виступали у Франківську. А він гасав з цією трембітою, і я хотів просто побачити людину, яка два тижні тому трембіту ніколи не тримала в руках. Як бути мотивованою, як можна навчитися на цьому складному інструменті, просто панувати над, над ним, над, над нею, над трембітою. Ну, як мені казали, як казали гуцули, в зв'язку з тим, що Андрій е, грав також на саксофоні, що трембіта – це той самий саксофон, тільки розтягнутий гуцулами. Таким чином. Власне, от я пам'ятаю таким, таким Андрія. Більше нас пов'язує, звичайно, з Мишком Адамчаком. Він просто мені більше розказував про Андрія. Те, що я пам'ятав, Мишко вважає, що його мотиваційність, його просто така енергетика, вона близька нашій команді. І тому, от, власне, фестиваль дуже цікавий, тому що таких фестивалів я не бачив в світі. Фестивалі – це взагалі декілька команд. Тут тільки дві команди. Адамчак, як організатор, вирішив, що має пасувати команда «Комуніст», для нас це велика честь бути тут. Ми якось зійшлися, незалежно від того, ми знаємо один одного нормально чи не знаємо. Нас об'єднав «Золотий левик» на рукаві свого часу.
А це дуже приємна штука, коли ти не знаєш, чому ти познайомився. І чому ти без цього, наприклад, частина серця вже належить цій дружбі. Не хочеться навіть знати, які шляхи були до, до цього творення нашої, нашого спільного руху. Це класно.
Організатори першого Чефесту переконані, що музика, улюблена справа Андрія Чепіля, має звучати й надалі та збирати довкола себе однодумців.
Водночас із сумом і е, з такою певною життєствердністю згадуємо Андрія. Е, як я вже казав, він, його присутність завжди була такою драйвовою родзинкою гурту, як на сцені, так і в рамках репетиційного, студійного процесу, так і в всіх наших багатотисячно-кілометрових турах. Е, ніколи не було нудно в машині, чи на сцені, чи десь в всьому тому вареві, в якому ми варилися.
Ви були друзями.
Так, ми товаришували і... Е, та більше того, ця все, ну, не можна десь їздити і не, і не товаришувати. Тобто не можна так в цьому процесі якось бути чужими людьми. Звичайно, як в будь-якому е, живому музичному колективі, завжди бували якісь суперечки, якісь обговорення, е, розмови і так далі. Е, але це нормальний процес і завжди до... він приводить до чогось, до якогось конструктиву. Коли поруч із місцем, де він служив, в нас був концерт із одним із проєктів, то я гукнув його, його побратимів, і ем, вони всією ротою там, чи всім взводом приїхали до нас на концерт і, ну, скажімо так, змінили трохи свою обстановку військову, трошки розвантажилися як морально, так і е, емоційно. І це була наша остання зустріч.
Андрій Чепіль пішов добровольцем захищати рідну Україну від ворога ще на початку війни, розповідає тато Андрія Ігор Чепіль.
Сьогодні він якраз загинув, саме в цей день. От він вчора пішов на завдання, і сьогодні якраз вони брали штурмом цю позицію, звідки він не повернувся. А вже тридцятого Орест брат зателефонував, вони разом в однім, в однім взводі воювали, що Андрій не повернувся з завдання. От. І от таке.
Розкажіть детальніше, де це сталося, як це?
Це було на Запорізькому напрямку, коли вони йшли вже анонсований контрнаступ. От, це вже був четвертий чи п'ятий бій, вони перші позиції всі позаймали. От, і коли вже біля села Роботино, там дотепер ще точаться бої, ніхто не знає, чиє це село. От при, при штурмі їх відправили штурмувати цю позицію. От, ну, кажуть, що там не було достатньо до розвідки, і вони попали, потрапили в засідку. І Андрій йшов у першій четвірці, і якраз вони всі четверо загинули. Андрій воював з початку війни, він В березні він пішов в сьомий стрілецький батальйон, який тут започатковувався у нас в Івано-Франківську. Потім їх відправили під Ізюм, він рік майже був під Ізюмом. От, і потім, коли вже перекинули їх під Куп'янськ, далі він перевівся в сорок сьому бригаду, коли була та дуже добре медійна поставлена справа, і він каже: тато, я піду або туди, або в Азов, тому що війна – це не привід для того, аби стояти на місці, я хочу далі розвиватися. Я хочу в сорок сьому бригаду. І коли він вже поїхав на навчання в Німеччину, його призначили командиром бойової машини Бредлі, а згодом він став виконуючим обов'язки командира взводу. Останню розмову у нас ми переписувалися, тому що не завжди було можливість вийти. Він мені написав так: сьогодні зранку виїжджаємо з хлопцями на виїзд, до зв'язочку. Ви мені сьогодні снилися, я люблю вас. Він мріяв бути висококласним музикантом. Він собі брав приватні уроки в американського саксофоніста. От. І він займався, він дуже довго займався. Він міг годинами сидіти по півдня, саксофон, клавішні інструменти. Він, він хотів вдосконалювати. Він мріяв е, собі зробити таке джазове кафе, от, і в горах хату, щоб там писати музику.
Андрій був надзвичайно світлою, доброю людиною. Він завжди добавляв життя оточуючих тільки позитивну енергетику, згадує його дружина Дана.
Для мене асоціація Андрія – це людина, яка ніколи не сидить вдома, людина, яка віддається цілком музиці, людина, яка весь час перебуває на фестивалях, концертах і е, найдобріша, найсвітліша людина для мене. Е, я думаю, що для всіх, е, хто знав Андрія, бо така доброта і теплота, е, яка від нього е, була, мені здається, я не зустрічала ні в кого з людей. І саме такі відгуки і про нього є від побратимів, е, що він, буває, вони сидять всі е, після, після роботи, так, після виходу, і він може підійти і там: тримай, це тобі подарунок, окуляри, тобі треба, ти загубив після останнього завдання, чи, чи тобі їх пошкодили, так? Е, людина, яка була готова віддати все для, для друзів, для родини, для сім'ї, е, він ніколи не переймався цим. І е, приклад для мене, приклад людини, яка вміла жити життя. І е, я гадаю, що багато хто прожив багато років життя, він не мав скільки емоцій і подій у своєму житті, скільки мав Андрій. Він ніколи не забував бути людиною. А якщо ти людина е, з великої літери, таким я вважаю Андрія, е, ти ніколи не можеш заподіяти якогось зла чи кривду. Е, любити. Тобто е, його таке кредо по житті – даруй добро.
ЧеФест також дарував присутнім багато теплих світлих емоцій. Пам'ять про Андрія зібрала тут багато молоді, музикантів, друзів українського героя, всіх небайдужих людей.
Карпатські пацики, у клубі мастять гоцики, потоки писками ватерні, температури кратерні, по трьох годинах варева, по трійці ми марево, лунають пси, лохи займають табори, КораЛЛі знають команди пас, кралі тут і там нараз, масного саунду барон, горбами сміхом та природ, ніхто не мекає, нікому віри лиш, волинські старовіри, ми в ставках ріки Дністер, завжди ж карпатський авіатер.
В рамках благодійного фестивалю «ЧеФест» відбувся аукціон. Найголовнішим лотом була трембіта Андрія Чепіля.
Всі виручені кошти з фестивалю будуть передані на збір, який вже відкритий. Ми його називаємо довготривалим збором, тому що він був відкритий кілька, мені здається, місяців після загибелі Андрія, і він називається «Помста за Андрія», де ми збираємо на сто дронів. І е, один із організаторів цього збору, та він передає ці дрони на потреби вже бригадам е, по запитах. І коли відкривалася меморіальна дошка е, на десятій школі, так, е, він передав кілька дронів в сорок сьому бригаду, де служив Андрій.
Організатори фестивалю надіються, що він стане традиційним. Андрія завжди будуть пам'ятати як патріота України та гідну людину.
Нам не вистачає Андрія. Нам не вистачає його як музично, так і по духу, так і його присутності. В... Хоч і концертів зараз, в зв'язку з тим, що частина команди залучена на фронті, концертів не так багато, і зараз ситуація цьому не сприяє. Та навіть в тих одиничних випадках е... от не вистачає.